Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді корм для котиків Hill's. Це повнораціонний корм для котиків у віці від одного до шести років, збагачений жирами, вуглеводами, білками та іншими поживними речовинами. Ми сьогодні з вами розглянемо корм Hill's зі смаком курки та зі смаком риби. До речі, моїм котикам більше до вподоби корм з рибкою. Корм Hill's – це преміальне харчування, створене природою для ваших улюбленців. Корм багатий на калій, кальцій, натрій, магній та фосфор. Відноситься до середньої цінової категорії. Корму е, зручна упаковка, яка йде на застібці, що закривається. Гранулки корму йдуть невеличкі, середнього розміру, що буде зручно їсти вашим улюбленцям. Як власник двох пухнастиків можу сміло сказати, що корм Hill's е, хороша ціна, зручна упаковка, хороший склад і саме головне, подобається моїм котикам. Так, Річі?